Шановні колеги, в нашій доповіді ми представимо хірургічне лікування хворих на катаракту в ускладнених випадках: набухаюча катаракта, підвивих кришталика, задня полярна катаракта, супутня патологія, глаукома, вузька зіниця, вітрія. В хірургічному лікуванні хворих ми використовували фемтосекундний лазер, при якому можливе виконання ідеально круглого центрованого капсулорексису при стабільному внутріочному тиску, автоматизована лазерна фрагментація кришталика, вибір локалізації профілю та розміру роговкового розрізу, зниження потужності ультразвукової енергії. Все це приводить до оптимального рефракційного результату. Приклад факоемульсифікації у хворих на ускладнену набухаючу катаракту. Ускладнення при виконанні передньої мануального капсулорексису у хворих з зрілою набухаючою катарактою складає 3,29%. Усім нам знайом симптом аргентинського прапора, який зв'язаний з нестабільністю тиску в передній та задній камері під час операції, з високим тиском у капсульному мішку. Це от можна продемонструвати от в цьому короткому відео. Стоп. Нет. Да, блядь. Да, еще раз. Ще раз. Вот. Аргентинський прапор, який після проколу передньої капсули, розбіг країв передньої капсули з характерними ознаками аргентинського прапора. Факоемульсифікація з застосуванням фемтосекундного лазера дозволяє провести капсулотомію з більш контрольованим характером. При закритій камері ока рівномірна напруга по всьому колу капсулотомії, що приводить до капсулорексису запланованої форми. Ми бачимо перший етап капсулорексису за допомогою фемтосекундного лазера та сейчас. Ёлки-палки.
2 секунди, і передній капсулорексис при повишеному внутрікапсулярному тиску виконан з ідеальної форми і центрований. Факоемульсифікацію хворих з підвивихом кришталика. При підвивиху кришталика ми також маємо на увазі дані, які ми можемо побачити в ОКТ, який встроєний в фемтолазер. На даних ОКТ ми бачимо дислокацію кришталика, розрив цинової зв'язки та плануємо место локалізації переднього капсулорексиса. Такий не дуже приємний для офтальмохірурга капсулорексис, який треба виконувати ексцентрично, дуже добре виконується застосуванням фемтосекундного лазера. Це операція одна з перших, яка була виконана приблизно 10 років тому назад. Це больной з травматичною катарактою, з вираженим підвивихом хрусталика, дислокацією хрусталика, в якому була проведена фемтосекундна лазерна маніпуляція. Ми бачимо, як проходить стабілізація внутрікапсульного мішка з застосуванням внутрішньокапсульного кольца, факофрагментация ядра хрусталика с последующей эмульсификацией его фрагментов и та аспирация і іригація катарактальних мас. При цьому ми бачимо, як випадає скловідне тіло, котре удаляється, і за допомогою спеціального устройства Кондратенко-Сергієнка стабілізується капсулярний мішок та імплантується інтраокулярна лінза. Це одна із наших перших операцій з застосуванням фемтосекундного лазера. Теж ми обращаємо ваше зауваження, ваше внимание на застосування фемтосекундного лазеру хворих у випадках задньої полярної катаракти. Частота ускладнень при факоемульсифікації у хворих задньої полярної катаракти складає Наприклад, розрива задньої капсули 26-36%. Однак при застосуванні фемтосекундного лазера в 4% випадках. Нам дуже допомагає аналіз ОКТ-картини сагітального срізу кришталика, на якому можна побачити, я маю на увазі ОКТ, яке встроєне в фемтосекундний лазер, з якою ступеню пошкодження задньої капсули хрусталика. От на даному слайді ми бачимо задню капсулу хрусталика без пошкодження задньої капсули. На цьому слайді ми бачимо наявність фіброзу задньої капсули кришталика, але задня капсула не пошкоджена. А в цьому випадку ми бачимо наявність розриву задньої капсули кришталика, що міняє підхід до видалення катаракти в даному випадку. Застосування фемтосекундного лазеру хворих на катаракту та глаукому. Особливості хірургії катаракти у хворих на глаукому зв'язана з кон'юнктивальною подушкою, кістами кон'юнктиви, вузькою ригідною зіницею, мілкою передньої камери, передньої синехії, слабкість циннової зв'язки, коливання внутрішнього тиску під час операції, підвищений ризик розвитку кістозного макулярного набряку, підвищений ризик розбігання передньої капсули, набухаючого кришталика при виконанні капсулорексису, підвищення внутрішнього тиску в післяопераційному періоді пов'язане з використанням віскоеластиків. В даному випадку ми демонструємо, як виконується комбіноване втручання, факоемульсифікація з застосуванням фемтосекундного лазера, а також антиглаукомна операція, непроникаюча глибока склеректомія по Федорову. Перший етап операції виконан, і зараз ми бачимо, як етап прокрашування переднього лоскута передньої капсули та видалення передньої капсули з застосуванням цангового пінцета. На передній поверхні рогівки ми бачимо передню капсулу, яка була удалена, вдалена. Перехід нескрізних розрізів в скрізний. Ми бачимо, що це також супроводжується підвивихом кришталика, стабілізація капсулярного мішка з застосуванням внутрішнього капсульного кольця. Після фемтосекундної факофрагментації ядра кришталика традиційний етап з використанням факоемульсифікації.
Так. Основні етапи операції ми демонструємо, щоб було понятно, як це виглядає. Ми бачимо, як капсульний мішок, наскільки він подвижен, видалення кортикальних мас. І та в даному випадку було прийнято рішення імплантувати в око трьохсоставну інтраокулярну лінзу, яка була фіксована до радужної оболонки одною точкою, в одній точці, в одній крапці. Та після методики закритої іридопластики інтраокулярна лінза була імплантована в задню камеру. Після цього етап видалення віскоеластика. Заключний етап непроникаючої глибокої склеректомії по Федорову з видаленням юкстаканікулярної частини трабекули. От така складна операція була виконана з використанням самих современних методик факоемульсифікації. Застосування фемтосекундолазеру хворих на катаракту та глаукому при наявності силіконового масла. Частота емульгації силіконового масла після силіконової тампонади через один рік 100%. При цьому ми знаємо, що трапиться зміна структури кришталика при силіконовій тампонаді вітреальної порожнини. Збільшення товщини передньої та задньої капсули до 0,35 мм, скорочення капсулотомічного отвіру з 5 до 3 мм. Ці дані Тахшіді за 2011 рік. Ёлки-палки.
Угу. В цьому випадку ми бачимо теж хворого після першого етапу операції, яка була виконана з використанням фемтосекундного лазера, після чого з использованием спеціальних красителей контрастирується диск передньої капсули, який удаляється з передньої камери з использованием цангового інструменту. Перехід нескрізних розрізів рогівки скрізні та звичайна методика видалення ядра кристалика. Так. Ми бачимо, як поверхня задньої капсули неправильної форми, блестяща, видалення остатків кортикальних мас. Та після того етап імплантації моноблочної інтраокулярної лінзи. Так. Висновки. Застосування фемтосекундного лазера є доцільним при факоемульсифікації ускладнених форм катаракти. Цей підхід значною мірою полегшує техніку проведеної операції, знижує частоту інтра- та післяопераційних ускладнень, а також забезпечує оптимальний рефракційний результат. Дякую за увагу.